Всім привіт! Давайте від першого лиця без монтажу виїжджаємо з Гришкиного лісу і шуруємо. У нас два варіанти. Дивіться, погода не в дугу. Ну все одно захотілося покататися. У нас варіант или фарфоровий завод, или Браїлки. Ну я думаю, давайте, щоб недалеко. З'їздимо на Браїлки. Хочу купити дві пачки мороженого, дуже нам сподобалося. Не знаю, може вас вище трошки підняти. Трошки нахапався листя. Виходило сонечко, мені було в курточці жарко, в шкіряній. Кожаної чорної курточки. Коротше, було жарковато. І в бейсболці був, бейсболку зняв. Тепер думаю, можливо, я йдіть. Літаючі криші, криші, криси. Так. Зараз переждемо трошки і ліворуч поїдемо. Що він перекрив мені тут? Самий модний? Чи що? Батарея, якщо видно, заряджена повністю. О, коротше, я із-за уксусного дерева. Як він там називається? Офіціально. Поганенько видно, треба сюди вилазити. Хто не бачив, подивіться предыдущі відео там со свалки. Кстати, ну сейчас. Оп. В принципі, якщо я випрямляюсь, ви руля взагалі не бачите. Так що не буду я нічого крутити. А отак буде видно з рулем. Що, може кольца вдуть? Ні. Не потягнемо кольца.
Подивіться на небо, бачите, знову, як і вчора. Ну, півчаса назад було вроді сонячніше. Так, нам треба или по тротуару через міст, місток, или по дорозі. Ну, давайте, наверное, ми не будемо гнати коней. Ми самі на коні. Не будемо гнати коней. Зараз потихеньку через зебру. О, тридцять секунд. Ну, нічого страшного. тридцять секунд. Я зараз вас отак, опа, виправлю. Хтось вирівняю. Одінем папаху, бо щось. А де наша папаха? Блін, вже зелений. Успіємо. Та, дев'ятнадцять секунд. Ще часу скільки. Ага. Стоять. Зараза. Дві секунди. Так, зараз я вас підійму. Чи підніму. Оце погода. Фу, що вчора, що сьогодні. То запучує, то дощ, то знову розпучує, ну отаке. Щоб ви понімали. Взагалі не думав виходить. Ну, надо там, хотілося купити огірків, помідор. Два помідора купив. Блін, я забувся. Надо ж було їх завести. О, голуби влюбляються. Чи що? Вдвоєм, що вони тут усе?
Е, ну, коротше, вчора, сьогодні дуже погана погода, так міняється, то дощ, то сонце, то просто тучки-пучки. Вчора трошки підстроївся. Буханка он. Зелена. Нафтогаз, молодці. Такі Нафтогаз на буханці. Фу, ну це вони Полтаві виділили. Навірно, на здачу. Ті їм бабок відстігнули за те, що ми використовуємо газ. І вони купили нам буханку. Хто повне колись був прикол по поводу буханок із когось. Не хочу про це тут говорити. Вон, ви побачили, Нафтогаз, буханка. Так, тут шістнадцять, там ми можемо нирнути. Я ж можу такі на фарфоровий завод погнати. Ну я це думаю, може, на Браїлках було це морожено. Ні, ну дуже смачне, що я можу сказати. Плюс формат такого відео я іноді знімав, там людям подобалося. Просто не треба перекидувати камеру. Їдете на велосипеді, потім скупляєтесь або ще щось там робите. Дивіться, ми такі. Да, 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 раді ми. Ми теж можемо тут газнути. Ох, десь дощ лє. І треба огірків хотілося купити якісь дешевманських. Ну, в принципі, ну як нормальних, ну дешевих. Ну не знаю, щось. Вони чи по сімдесят п'ять, я щось там не поняв, чи по шістдесят вісім. Ні, сімдесят п'ять, а сімдесят п'ять до ста, щось таке. Ще глянемо, парковка є. Що ми навіть не встаємо так. На... Навалюємо.
Треба, щоб тут підтвердження було, бо ми почнемо знімати.
Так, хто моє місто зайняв? Що за дрішпалет? Щоб в следующий раз не було так, алло.
Так, все, чувак відео побачив. Більш ставити не буде на моє місце. Ой, як пахне чимсь копченим, чи що воно, чи, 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 чи. Короче, у мене є тут замок на поясі. Сейчас я вам покажу, сейчас я расстегну. Надеюсь, если я ключ потеряю, то все. Не, все, отстегну. Щось в мене проблемка. Не понял. А, все. Цей замок часто заїдав. Сейчас узнаем, по чому клубника. Ого, двісті сорок за ка ге. А скільки в лотку виходить?
Десь двісті, двісті.
Та не вставайте. Я,
Я зроблю хоч скільки вам треба, хоч і поштучно.
я понял, я понял. Та це мені треба інформація.
От двохсот і вище.
Хорошо, я... Дякую велике. Дякую. Без очків дуже погано. Зараз ми рулимо. Поки ми з вами летіли, трошки сльози потекли. Зараз глянемо, чи мороженко є, це скільки в нас? чотирнадцять сорок. Или поїхати можна ще доснять відосик. Поїхати на это. На, не, з Зигіна розтане. Нам можна поїхати на... Сейчас я вас ще ниже не опущу. А, ні, вже ниже в такому форматі ви не опускаєтесь. В смысле, в такому кріпленні. Е, можна ще на бивший фарфоровий завод поїхати по Решетилівський. Так, це я так, походу, м-м, ця ж рибка смачна. У нас велопрогулянка, поняли, така сумісна з этим, з обзором цін. Я щось, чи я зі скали упав, чи я в скалу ударився. Я щось не пойму. А що це появилося? Це що, ще одне щось нове? Київський пломбир. Класичний.
Ого, ціла кучмара і по акції. Ось двадцять три шістдесят шість. Просто в стаканчику. Пішла розкрутка якоїсь фірми. Ні, ну я люблю в стаканчику. Так. Ну я хотів ріжкові, отом, е, <laughs> не дерев'яному, як правильно сказати. А в этом. Ух ти, Хрещатик ось появився з этим. Я й не туди. Сьогодні нові. Блін, надо ж було зайти і акції вам познімати. Фісташковий появився этот. Ще й по акції сімнадцять тридцять дев'ять. Це мене мадемуазель любить. Окей, ніфіга собі струя. Ладно, давайте, може, в інший раз. Так, а чого немає цього ріжкового? Так, друзі, ладно, ми щас... Подивіться на ці черги. Нічого зразу не хочеться. Ти бачиш цю чергу і нічого зразу не хочеться. Нічого брати. Полетіли в этот. Е, скаж, скажіть, то я вам скажу. На фарфоровий завод бичі. Блін. Прозівав в цей момент. Що це? То був агент нуль нуль сім з рацією. Морзе. Да, всі нюхають ту клубніку, і що вони там винюхали? Цікаво. Так. Ладно, не буду вас тривожити, бо треба там включити трошки. Друге місце, ну ладно. Попремся так. Такий форматус. Як вам? І прогулянка, і піша проходка. Коротше, все. Так. Не газонем щас. Купив два помідора і з ними катаюся.
Так, давайте цю серію. Наверно, вже давайте туди, назад уже не буду знімати. Одне й те саме, да? Зараз ми такий форматик. Уже, я думаю, нормально получився контентик. Серія вам цікава буде. Ну там всі, давайте так. Ми можемо понаярювати. Подивимося завтра по погоді, а завтра вихідний. Фух, не знаю. Буде, якщо гарна погода, то хочеться по маршрутику, по маршрутику. Те, що я запланував проїхатись, ну, не знаю, подивимося завтра. Можливо, просто в центр з'їздимо. До Білої альтанки, можливо, хтось соскучився. Що він на цю на велодорожку зайшов? Так, я вас, мабуть, трошки опустив, вибачайте. Технічні неполадки. Трошки не, так, не розчехлився.
Не хватало до
Ось отут можна отак, поняли, на, этом, на одинадцятій школі. Фу. Та з мусорок, я думаю, завоняло. Тут, що я лечу, ви поняли, це тут велодоріжка. Ось, бачите, кусок, хто побачив. Так, там уже он когось носить. Надо не спішити, бо ще зіб'ю. Без п'ятнадцяти три, друзі. Сьогодні, що в нас сьогодні? Скажіть, то я скажу. А, сьогодні ж середа, того я не шарю в акціях. А завтра четвер. Ну ладно. Розберемося. Щось треба було одну, або огляд цін, або велопрогулянку, а то щось я. Ну це теж такий є формат у мене там, багато разів я його практикував. Так, ладно, давайте будемо закінчувати на цій ноті. Зараз я заскочу ті два морожена куплю. Ну, розберемося.
тринадцять, о, одинадцять секунд, давай. Успіваю, я підбіжу. Я ж спортсмен. Типа. Фу, два нуль два чотири. Цікаво, він працює, тому що ж у нас же з дванадцятої до четвертої, до четвертої утра, чи до четвертого утра комендантська година. Так, все, не забудьте підписатися, поставити лайк. Я дуже буду вдячний. Всім пока-пока. Побачимося в наступних серіях.